Привіт, друзі! Я Вета, мені майже тридцять, і я вирішила повернути в своє життя спорт, розтяжку і любов до цієї справи. Я замовила ось такий двохсторонній килимок. Він з такими, знаєте, заокругленими краями, наче не зовсім самий там, типу, грубий, товстий, але дійсно він дійсно дуже якісний. Я вже на ньому займалася багато разів і не бачу на ньому ніяких пошкоджень, крім котячих лап, звісно. Бо котячі лапи – то біда для коврика. Я взяла ось такий от м'ячик. До речі, він дуже-дуже пружний і дуже круто для ніжок. Навіть сама собі в кінці дня зробити масаж стоп дуже круто. Як бачите, він у мене вже зачуханий. Можливо, його треба помити, але ми дуже-дуже часто ним користуємося. І кіт, і я, і мої ноги, і ляліні ноги. І навіть по спині чоловік мені робить такою штуковиною. Єстественно, ми його часто <laughs> миємо. Але він вже зношується, бо дійсно часто користуємося, тому що любимо. І рекомендую. Ну і для спиночки рол. Обов'язково він має бути довгим, не дуже грубим, це чотирнадцять. І для спиночки має бути для хребчика саме ось така ямка. Тому рекомендую однозначно. І, до речі, посилання будуть під відео. Магазин дійсно крутий і цінами, і асортиментом.